А від сьогодні в українському прокаті стартує показ стрічки «Життя на межі». Це перший документальний фільм, який охоплює увесь період російської агресії від 2014 року до сьогоднішніх днів. Роботу вже високо оцінили глядачі в Німеччині та Сполучених Штатах Америки. Стрічку збирали із понад 640 годин матеріалу.
Командир надав нам короткотривалу відпустку. Я знімав мою майбутню дружину Настю і мого найліпшого друга Юрка. Через 10 днів ми повернулись назад, на війну. Барабака!
Автори стрічки – ветерани війни, добровольці Павло Пелешок та Юрко Іванишин, колишній професійний гонщик та журналіст, які пройшли пліч-опліч Революцію гідності, війну, разом фіксували і злочини беркутівців, і ворожі обстріли на Сході. Їхня попередня робота «Зима у вогні» була номінована на премію «Оскар». Ну і, власне, один із авторів Павло Пелешок, режисер стрічки, зараз зі мною на зв'язку. Павле, вітаю вас.
Вітаю.
640 годин відео. Знаєте, я от щойно ми показали шматочок трейлеру, і мене так коробить, як то кажуть, тому що я взагалі дуже важко сприймаю всі наші фільми, пов'язані от з подіями від 2014 року. Як ви емоційно працювали з цими 640 годинами чорнового матеріалу? Мені здається, це було надзвичайно складно.
Ну, <clears throat> перепрошую, ну для мене було це навіть не складно, а майже неможливо. І я єдиний, хто його передивлявся для того, щоб відібрати саме той матеріал, над яким працювати далі у іншій команді, і монтажерам, і асистентам. Тому для того, щоб просто це передивитися один раз без повторів, мені знадобилося 1,5 місяці. І це було дуже важко.
Саме емоційно.
Абсолютно саме емоційно, плюс, окрім цих 640 годин, я переслухав десь 15 годин радіоперемовлень росіян і щодо заходу в Іловайськ, і щодо ДАПу. Тому просто ти, скільки б ти не воював, і скільки б ти не знаходився б на війні, вже після звільнення, намагаючись адаптуватися у цивільному житті, ти із дня в день знову зранку до вечора живеш у цьому багні.
Що, скажімо так, і допомагало якось це робити, і мотивувало?
Мені допомагала сильно у цьому. Я би не впорався без підтримки дружини. Вона волонтер, ми на війні познайомилися. А коли ми її евакуйовували, але ще не були знайомі, і тільки через рік я дізнався, що саме її ми і вивозили з-під обстрілів. Ну, це вже окрема історія.
Це любовна історія у стрічці, тому що, знаєте, кажуть, завжди у стрічці хочуть, принаймні голлівудські режисери, домалювати любовну лінію.
Але, ну, а тут любовну лінію домалювала життя. І це єдиний, це не плюс, але це єдиний здобуток війни для мене особисто. Це знайомство з моєю дружиною, ну тоді ще майбутнє. Тому вона мені дуже сильно допомогла. І цей досвід, який вона пережила і переживала, бо вона досі волонтер, вона зараз представник Генерального штабу за кордоном. І вона, якби не вона, я би не впорався точно. І завдяки їй, коли вже в мене були нервові зриви під час роботи над фільмом, я почав не соромитися того, що в мене є проблеми. І я пішов до спеціалістів. Тобто ти зранку йдеш до терапевта, а і повертаєшся після обіду до фільму, знову це дивишся і дивишся. Тому це було і важко. Але щодо вашого питання мети, то мета була одна, яка боліла мені, боліла Юрку і команді, і що світ взагалі не знає про нас нічого, як про націю, а не от тільки окрім самої факту війни і окупації. Ми хотіли створити фільм саме про українців, а не просто статистику подій на війні. Наскільки ми відрізняємося від нашого конченого північного сусіда, і за які цінності ми боремося, і заради чого це.
Я от щодо до фільму я повернуся за секунду, але от щодо того, що ви сказали, що ви пішли на терапію, тобто фільм, по суті, для вас став мотиватором, так, і спонукав піти, чи все ж таки фільм для вас, можливо, став частково і ліками, для того, щоб от якось вилилося те все пережите вами назовні, щоб отримати полегшення, можливо, навіть?
Ну, да, я погоджуюсь у цьому формулюванні, але трішки сформулюю його. Я за освітою сам психолог дитячий, але це не допомагало мені, звісно, будь-яка розумна людина, вона не може сама себе витягувати. І цей фільм, я вважаю, він став і для мене, і має стати і для українського глядача саме мати цей ефект терапії, тобто терапевтичного характеру, бо коли після Майдану, коли почалася окупація Криму, війна, ця руська весна і багато інших страшних подій, ми не встигаємо, як люди, капсулювати ці події, переживати їх. І тому ми живемо в постійній фоновій травмі. Коли ти не можеш щось для себе закрити, якусь біль, а біль за біллю накопичується, це просто руйнує твій мозок і це тебе знищує. І так вийшло, що цей фільм не просто його мета нагадати, як усе було, і там зробити якусь послідовність, а воно для багатьох глядачів, які вже після того, як дивилися фільм, вони казали, що у нього саме є цей терапевтичний ефект, бо ти все це наново переживаєш і закриваєш для себе. І це допомагає йти далі і отримувати сили, і це мотивує. І для мене це найприємніший і найсильніший відгук від глядача.
Павло, як побудована історія? Є якийсь, скажімо так, головний герой чи героїня, є навколо яких все побудовано? Чи це, можливо, там, грубо кажучи, збірка відеоновел?
Там є одна єдина лінія, це моя історія з Юрком, але у фільмі не звучить навіть моє ім'я. Тобто для глядача я є представником самої України як нації, бо я один з мільйонів, який пройшов там свій шлях, а у когось інший шлях. Тобто я розповідаю свою емоцію, я ділюся, я думками ділюся, і там немає інтерв'ю в самому фільмі. У цьому моя мета. Я не люблю формат документальних фільмів, коли ти сидиш в кадрі і щось там розповідаєш. І це я хотів, щоб це відрізнялося. А там голос за кадром, voice-over, який просто мета відверто В жодному разі не натягувати на себе відповідальність за все, що я кажу, що це правда. Не про сам фактаж історичний, а про що моя думка є єдино правильною. Але в цьому є відвертість. Тобто це мої думки як громадянина України. Бо до 13-го року, як виявилося, я не був громадянином цієї країни. Тому от і в кінці екстенсія цього фільму якраз підводити до того фільму, до тої думки, хто ти? От хто ти як людина? І що ти будеш робити далі після того, що відбувається і відбулося. І тому фільм, звісно, не може бути з хеппі-ендом, бо війна триває. Але в цьому той питання, яке написав для фільму вірш Гліб Бабіч, свій останній вірш, який він не опублікований, який називається «Хто ти?». Він, на жаль, не увійшов у фінальну версію монтажу, бо він надто сильний і для нього там просто не виявилося місця, щоб виділити цей вірш. Але якраз екстенсія в тому, щоб підкреслити, хто ти. Чи ти є громадянин, чи ти просто живеш, не розуміючи, задля чого і заради кого.
Павле, цей фільм, скажімо так, зрозуміло, як його сприйме український глядач. Наскільки він достукається і буде зрозумілий іноземному глядачу, враховуючи, що досвід у вас уже є з попереднім фільмом, так, «Зима у вогні», враховуючи, що він був номінований на Оскар, враховуючи, що цьогоріч номінований на Оскар інший наш документальний фільм «Будинок зі скалок» про дітей з Лисичанська, так, з дитбудинку. Наскільки оці фільми, вони зрозумілі іноземному глядачу і доносять те, яка реальність у нас тут?
Створення цього фільму якраз була основною метою для нас, для всієї команди. Я це проговорював і на наших мозгових штурмах, і нагадував постійно, що ми цей фільм не створюємо для українського глядача. Я буду завжди наголошувати на тому, що фільми відрізняються, бо є документальні чи художні фільми, які живуть у контексті конкретної нації. Там є свої шутки, є і свої розуміння подій. Бо мені не треба українському глядачу, який слідкував за подіями в Україні, розказувати довго про Донецький аеропорт. Да? А іноземному потрібно. Тому саме увага була спрямована саме для того, щоб мова оповіді була нескладною, зрозумілою, комфортною для сприйняття нашої історії і не просто подивитися і сказати: окей, ну ми тепер зрозуміли, а щоб вони хоча б на відсоток відчули і зрозуміли не свою відповідальність за відсутність емпатії до нашої нації, до нашого болю, а саме для того, щоб зрозуміти, по-перше, що хто ми, що ми не один братський народ, що у нас не громадянська війна, бо я нагадую, після ковіду українське питання, українські повістка щоденна в світі, вона не то, що вже згасала, вона була відсутня. І цим фільмом ми хотіли нагадати, що питання Росії не закрите. І чи ти знаходишся в Техасі, чи ти знаходишся на Балі, чи ти знаходишся десь в Тайвані, Росія вже усюди. Тобто ворог, йому не треба зараз випускати ракети, він може просто залізти тобі в голову через соцмережі, через будь-які інші інструменти сучасного світу. Тому відверто у мене було бажання, що після перегляду фільму, коли іноземець бачить руського, він просто повернувся і плюнув йому в обличчя. Тобто, щоб була відраза. І після переглядів за кордоном багато де ми показували і для військової еліти іноземців, і Бундесвері, і Бундестазі, і у німців, і в Америці, і в Ванкувері, і в Таїланді. Я вважаю, що цей ефект був досягнутий.
Дякую, Павло. І я дуже сподіваюся, що багато наших глядачів українських піде також його дивитися. Обіцяю вам, що я теж, попри все, його подивлюся, ваш фільм, тому що, кажу, для мене дуже болісно дивитися майже всі наші фільми, які розповідають про події після 2014 року, тому що завжди воно якось дуже багато чого особистого шкребе. Але от ваш приклад, насправді, про якесь таке очищення, так, і про терапію завдяки фільму, це дійсно хороша думка і, мабуть, дуже раціональна. Дякую вам. Дякую за фільм і за те, що ви робите.
Дякую вам.
Павло Пелешок, режисер фільму «Життя на межі», який сьогодні виходить в прокат. Це перший документальний український фільм, який охоплює весь період від початку російської війни проти України. Нагадаю, це з 2014 року. Сьогодні стартує прокат, тому знайдете в собі сили, обов'язково підіть на цей фільм.